Чи справжня у тебе депресія, чи це, можливо, сенсорне перевантаження, перевантаження від спілкування? Ти просто, можливо, втомлюєшся швидше, ніж люди, які тебе оточують. Тому здається, що це депресивність. Мені ставили кілька разів діагнози депресія. Невідомо, чи це була звичайна депресія, чи ні. Але зараз, коли я знаю про свою сенсорну чутливість, про те, що в мене є рдуг і РАС, я розумію, що, ну, скоріш за все, це не справжня депресія. Це сенсорне перевантаження, яке може відчуватися саме так. Відчувається безнадія, тому що нічого не можеш зробити із того, що необхідно робити. Або не можеш, не бачиш виходу, як можна щось зробити тому об'єму, який необхідний. Це дуже засмучує, опускаються руки, приходить апатія, нічого вже взагалі не хочеться робити, і це дуже-дуже схоже на справжню депресію. Антидепресанти в цьому випадку можуть трохи допомогти, але не в повному об'ємі. Краще дослідити, що саме не так, чому немає сил, чому є ось ця безнадія всередині, таке відчуття безнадії, і перевірити свою сенсорну чутливість. Хороша новина, можна це регулювати, можна собі допомагати, уникати сенсорних перевантажень, зменшувати сенсорне навантаження, можливо, менше спілкування потрібно. А також раптом виявиться, що у вас є рдуг, розглянути медикаментозну корекцію. Це дуже допомагає, краще, ніж антидепресанти, але це лише в тому випадку, якщо у вас справді підтверджується рдуг. Комфортного вам дня, щасливого і доброго, гарного настрою і позитиву.